Комп'ютер як пристрій опрацювання даних, урок номер сім, п'ятий клас. Мета уроку. Згадати види технічних пристроїв, необхідних для навчання, пристрої та їх функції, ознайомитися з пристроєм для операцій з даними, послідовністю їх винайдення, розвивати логічне мислення, формувати вміння діяти за інструкцією, планувати свою діяльність, аналізувати, робити висновки, виховувати інформаційну культуру учнів, уважність, акуратність і дисциплінованість. Перевіряємо домашнє завдання. Потрібно було виконати проєкт «Як доглядати за шкільними рослинами» та надіслати відео на дошку Padlet за покликанням, яке ви бачите на екрані. Хто підготував, будь ласка, зупиніть відео і надайте нам розповідь. Пригадаємо, що називають інформаційними процесами. Нагадуємо. Інформаційні процеси – це обмін відомостями між людьми, людиною та пристроєм, пристроєм та пристроєм, обмін сигналами між живою та неживою природою у тваринному і рослинному світі. І ви бачите основні інформаційні процеси. Розберемо кожен окремо. Які інформаційні процеси вам відомі? Пошук, подання, приймання, згадуємо третій, четвертий клас, передавання, опрацювання, зберігання і захист. Перший. Приймання повідомлень. Приклади бесіди з вчителем або батьками, перегляд фотографій, відеоматеріалів, пошук в інтернеті тощо. Наведіть свої приклади. Зупиніть, будь ласка, відео. Наступне передавання повідомлень. Ви бачите, що це може бути розповідь вчителя на уроці, передача повідомлення в мережі інтернет, роздруківка принтером, покази термометра тощо. Наведіть, будь ласка, власні приклади. Наступний вид інформаційних процесів – це опрацювання повідомлень. Учень, прочитавши умову задачі, осмислює її, вчитель, вислухавши відповідь учня, оцінює. Комп'ютер, коли ми намагаємося щось знайти в інтернеті, видає результат. Наведіть свої приклади. Ще один з інформаційних процесів – це подання інформації. Як можна її подати? Намалювати, розповісти, написати, проспівати тощо. Наведіть приклад інформаційного процесу подання інформації. Наступне – зберігання повідомлень. Можна зберегти, записати на папері, замітки в телефоні зробити, звукозапис на диктофоні, зберігання в пам'яті комп'ютера тощо. Зупиніть відео, так само наведіть власні приклади.
Захист повідомлень – це зберігання в захищеному приміщенні в сейфі, встановлення паролів, оприлюднення в соцмережах лише публічної інформації тощо. Наводимо власні приклади. Отже, ми згадали з вами види інформаційних процесів. Який технічний пристрій виконує всі інформаційні операції? Будь ласка, зупиніть відео, дайте відповідь. Так, звичайно, це комп'ютер. Це універсальна технічна система, спроможна чітко виконувати визначену послідовність операцій певної програми. І нагадуємо, які ж складові комп'ютера є. Зупиняємо відео, подумаємо, згадаємо матеріал четвертого класу. Складові комп'ютера – це пристрої введення даних, пристрої опрацювання даних, пристрої зберігання даних і виведення даних. Згадаємо види пристроїв для роботи з даними. Стаціонарні персональні комп'ютери, портативні П К, нагадуємо, які вони є. Можете зупинити відео, назвати кожен окремо. Комунікатори, тому що ми комунікуємо, спілкуємося за допомогою телефонів, смартфонів і андроїдів. Сервери, так, величезні комп'ютери, велика кількість, і мікрокомп'ютери, які є майже у кожному побутовому приладі. Передача даних пристроями. Текстові, звукові, графічні повідомлення передають за допомогою сучасних пристроїв, звичайного телефона, смартфона, радіо, телевізора, факсу, навігаторів, дронів, супутникового зв'язку на будь-якій відстані. Повідомлення опрацьовуються та змінюються під час їх подання. Наприклад, у навігаторі геодані, тобто географічні дані, перетворюються у графічні зображення по карті руху, звукові дані про наближення, наприклад, повороту, і числові дані для визначення швидкості. Які пристрої виконують ці функції? Здійснення розрахунків із числовими даними. Зупинили, будь ласка, відео, подумали, як називається цей пристрій. Так, це калькулятор. Читаємо далі. Зупиняємо відео, даємо відповідь.
Так, назвали всі. Кому вдалося, молодці. Кому не вдалося, запам'ятовуйте. Увага! Під час роботи з комп'ютером дотримуйся правил безпеки. Починаємо практичні роботи. Вправа перша на сторінці тридцять два. Пограй гру «Медіазнайку» за покликанням, яке ви бачите на екрані у розділі «Тема два». Склади лінію часу історії засобів масової інформації. Визнач, коли почали використовувати цифрові пристрої. Цифрові пристрої – це телефон, сотовий телефон і мобільний телефон. Одні із перших цифрових пристроїв. Наступна вправа. Так, ось ви бачите зразок. Не закінчена вправа, ви маєте до кінця дойти і заповнити всі позначки на лінії часу. Наступна вправа – лінія часу. Вправа два, сторінка тридцять три. Вам треба створити за описаним алгоритмом лінію часу про п'ять найголовніших, на твою думку, подій з історії обчислювальної техніки. Використовувати можна редактор лінії часу, ви бачите, за посиланням, і використати матеріали з сайту, який перед вами. Виконання обох вправ можете подивитися на моєму YouTube каналі. Так, рекомендація. Одночасно відкрий редактор лінії часу та сайт «Хронологія становлення та розвитку комп'ютеробудування в Україні». Обираєте, нагадую ще раз, п'ять, на вашу думку, важливіш-, найважливіших подій у е, становленні і розвитку комп'ютеробудування в Україні. Знайди зайвий термін та поясни свій вибір. Читаємо, зупиняємо відео, шукаємо зайвий термін. Так, пам'ятайте, що ми з вами щойно повторювали матеріал четвертого класу і згадали, що пристрої в комп'ютера є пристрої введення, пристрої виведення даних, пристрої опрацювання і збереження даних. Відповідно цих, цієї інформації, яку ви згадали, знайдіть зайвий термін.
Обговорюємо. Дайте відповіді на запитання, яких правил слід дотримуватися для безпечної роботи з комп'ютером. Зупиніть відео, дайте відповідь. Які інформаційні процеси ти знаєш? Які види комп'ютерів є? І який цифровий пристрій почали використовувати першим? Цю інформацію ви дізналися під час виконання вправи «Медіазнайко». Домашнє завдання – виконати вправу номер п'ять на сторінці тридцять три, перейти за покликанням, придумати, прослухати і розглянути розповідь про історію розвитку обчислювальної техніки за такою адресою, придумати, як можна було б подякувати авторці Олені Ремізі, як перевірити, що подані в розповіді матеріали – це факти, а не судження авторки. Виділити один факт або подію, що тебе найбільше вразили, запропонувати, що можна було б додати до цієї розповіді та що виправити. І, будь ласка, свої письмові відповіді надсилайте на Padlet-дошку за посиланням, яке ви бачили на початку презентації. Що нового ви сьогодні дізналися? Зупиніть, будь ласка, відео і дайте відповіді на кожне з питань. Чого навчилися? Що сподобалось на уроці і коли виникали труднощі? Дякую за увагу!